Задача про мавпу і банан. <clears throat> У мене тут план моєї презентації: спочатку аналіз е, задачі, написаної на пролозі по Братко, потім е, розбір задачі, написаної на Haskell, і порівняння цих мов для цієї конкретної задачі. Задача про...
Імперативною пробували? С- от, е, одразу питання.
Ні, тільки на Haskell.
Добре.
Задача про мавпу банан часто використовується як простий приклад завдання з області штучного інтелекту. Отже, як звучить постановка задачі? Біля дверей кімнати стоїть мавпа, всередині цієї кімнати до стелі підвішений банан. Мавпа голодна і хоче з'їсти банан, проте вона не може дотягнутися до нього, перебуваючи на підлозі. Біля вікна цієї кімнати на підлозі лежить ящик, яким мавпа може скористатися. Мавпа може робити такі дії: ходити по підлозі, залазити на ящик, рухати ящик, якщо вона вже знаходиться біля нього, і схопити банан, якщо вона стоїть на ящику прямо під бананом. Питання, чи може мавпа дістатися банана. Тож, у нашому випадку ми можемо вважати, що мавповий світ завжди знаходиться в деякому стані, який може з часом змінюватися. Поточний стан визначається взаєморозташуванням об'єктів. Наприклад, вхідний стан світу визначається так: мавпа біля дверей, мавпа на підлозі, ящик біля вікна, мавпа не має банана. Зручно об'єднати всі чотири інформаційні фрагменти в один структурний об'єкт під назвою стан. Цю задачу можна розглядати як гру для одного гравця, де основною метою цієї гри буде ситуація, в якій мавпа має банан, тобто будь-який стан, у якого як четверта компонента це має. А наступним ми маємо визначити, які саме будуть дозволені кроки у цій грі. Схопити банан, залізти на ящик, посунути ящик, перейти до іншого місця. Також потрібно зазначити, що не всякий крок є доступним за всіх можливих станів. Наприклад, хід «схопити» є доступним тільки якщо мавпа стоїть на ящику прямо під бананом, тобто всередині кімнати, і ще немає банана. Ці правила можна формалізувати в пролозі у вигляді такого тримісного відношення. Тобто три аргументи цього відношення визначають сам хід, де стан один – це стан до ходу, move – це хід, що виконується, і стан два – це стан після ходу. Тож крок «схопити» разом із необхідними обмеженнями на стан перед цим ходом можна виразити такою формулою: move state uh, middle on box, middle has not, grasp state middle on box, middle has. Після дії, внаслідок якої мавпа отримує банан, вона залишається на ящику посередині кімнати. Таким же способом можна визначити і той факт, що мавпа, перебуваючи на підлозі, може перейти із будь-якої горизонтальної позиції пе один у будь-яку позицію пе два. Мавпа може це зробити незалежно від позиції ящика, а також незалежно від того, чи є у неї банан чи ні. Все це можна записати у такій формі: Move state uh, pos один on four box has, walk pos один pos два state pos два on four box has. Два інших типи ходів посунути та залізти легко, легко визначити аналогічним способом.
Головне питання, на яке має відповісти наша програма, це питання, чи може мавпа, перебуваючи в деякому початковому стані S, заволодіти бананом. Його можна сформулювати у вигляді предикату, де аргумент S – це стан мавпячого світу. Програма може ґрунтуватися на двох спостереженнях. Для будь-якого стану S, в якій мавпа вже має банан, предикат може заволодіти повинен бути істинним. У цьому випадку жодних ходів не потрібно. В інших випадках потрібно один або більше ходів. Мавпа може заволодіти бананом у будь-якому стані S один, якщо для нього існує хід зі стану P один в деякий стан S два, такий, що, потрапивши в нього, мавпа вже зможе заволодіти бананом за нуль або більше ходів. Повертаючись до основної мети нашої гри, то головний запит можна представити у такому вигляді: can get state at door on four at window has not. Відповіддю Prolog системи буде так. Процес, виконуваний системою, при цьому обробляє відповідно до процедурної семантики Prolog послідовність списків цілей. Для цього потрібний певний перебір ходів для пошуку правильної з декількох інших. Е, у деяких точках е, при такому переборі буде зроблено неправильний хід, що веде до глухого кута. Тому на цьому етапі автоматичне повернення дозволяє виправити положення. Для відповіді на наше питання системі довелося зробити лише одне повернення. Вірну послідовність ходів було знайдено майже відразу. Причина такої ефективності програми криється в тому порядку, в якій в ній розташовані пропозиції, що стосуються відношення крок. У нашому випадку цей порядок виявився сприятливим, але можливий менш вдалий порядок. За правилами гри мавпа могла легко ходити туди-сюди, навіть не торкаючись ящика, або безцільно рухати ящики в різні боки, якби у нас були неправильно визначений порядок <clears throat> самих фактів. Це, звісно, можна було б усунути якимось іншими фактами або предикатами, які запам'ятовували б, куди ходила мавпа, в яких положеннях вона була. Тому Prolog в цьому, в цьому пункті гарно справляється зі своєю задачею. Зараз. Тепер опишемо цю задачу на мові Prolog.
Спочатку ми маємо е, визначити типи даних, е, який, е, що дозволяє нам чітко описати структури гри. Ми описуємо три головні локації біля дверей, біля вікна та посередині кімнати та описуємо стани гри. Наступним кроком ми визначаємо дії, які може виконати мавпа: ходіння, тискання ящика, лазіння на ящик, схоплення банана та функції, які дозволяють перевірити, чи може мавпа отримати банан. Перша функція – це grasp, вона моделює дію мавпи схопити банан. Якщо мавпа знаходиться на ящику всередині кімнати, то після схоплення банану вона залишається на ящику з бананом. Далі йде climb, моделює дію мавпи лазити на ящик, мавпа змінює своє положення на ящику, але не схоплює банан. Далі push, вона моделює дію мавпи сунути ящик, якщо ящик вже знаходиться біля дверей, то він не змінює своє положення. Наступною функцією у нас буде walk, це моделює дію мавпи йти в нове місце. Мавпа може рухатися по підлозі з будь-якої горизонтальної локації в будь-яку іншу. І can get banana, вона перевіряє, чи мавпа має банан в поточному стані гри, і вихідним параметром тут буде булеве логічне значення, чи мавпа має банан. Далі ми визначаємо функції виконання дій, створюємо та описуємо функції для виконання та послідовності дії. Can perform дозволяє виконати певну дію над станом гри, а Perform Actions дозволяє виконати послідовність дій над станом гри. І під кінець ми визначаємо функцію, яка буде слугувати для тестування нашої гри. Вона дозволяє випробовувати гру з різними параметрами. Опис функції Custom Function є тестовою функцією, яка тестує можливість мавпи дістати банан з вказаними параметрами початкового місця та наявності ящика. Вхідними параметрами будуть Start Location, це початкова локація мавпи, і HasBox, наявність ящика. Операції в тілі функції е, створюється Initial State, початковий стан гри за допомогою конструктора State, ініціалізуючи його з параметрами Start Location, at Window, Middle та False. Створюється список Actions, що представляє послідовність дій, яку мавпа повинна виконати, йти до вікна, е, штовхати ящик, лазити на ящик, схоплювати банан. Викликається функція PerformActions, яка виконує послідовність дії над Initial State та повертає оновлений стан гри Final State. Виводиться результат на екран за допомогою е, стрічки е, параметрів та результату. Е, Ця функція знаходиться в монаді, яка виводить результат на екран. Вона використовується для обробки введення та виведення та забезпечення побічних ефектів. А далі наведений приклад тестування. Він складається з текстового опису питання Can the monkey get the banana, параметрів та результату, логічного значення, чи має мавпа банан в кінцевому стані гри. У інтерпретатор ми завантажуємо файл, викликаємо функцію custom function з різними параметрами та перевіряємо, чи мавпа може отримати банан.
Далі йде у нас лістинг коду. Тож задача може бути реалізована обома мовами, але є відмінності. На Haskell набагато важче описати задану задачу, і код буде більшим. Код також буде доволі зрозумілим, але навіть визначити стани буде набагато складніше, ніж у пролозі. Ускладнений синтаксис. На Haskell потрібно буде використовувати певні методи порівнянь для того, щоб зрозуміти, що певні стани збігаються. У пролозі достатньо бачити одну змінну, щоб сказати, чи наступний крок буде підходити чи ні. Щодо лаконічності, також на, на пролозі конкретна задача є лаконічнішою, більш стиснутою, ніж на Haskell. Prolog гарно підходить для таких задач, які змінюють стан, оскільки бектрекінг полегшує роботу для знаходження потрібного стану, але має зберігатись певний порядок в тому, як визначається хід рухів. У цій задачі та й в інших подібних задачах саме порядок фактів є одним із важливих. Якщо ми його змінимо, то ми не дійдемо результату, кроків буде зроблено більше або програма дійде до безкінечного циклування. А як я вже казала, з цим можна буде боротись іншими способами, наприклад, запам'ятовувати всі позиції, в яких вже була мавпа. Читабельність, синтаксис прологу орієнтований на дедуктивну логіку, тому інтуїтивно має бути зрозумілим. Це дає швидше зрозуміти логіку програми. У пролозі є бектрекінг, найбільш важливий для цієї задачі, а в Haskell як такого його немає, і треба його імплементувати, тому завдання буде набагато об'ємнішим, ніж на пролозі. Також на пролозі можливо написати програму кирилицею, на відміну від інших мов. Тому, звісно, можна написати на Haskell вирішення для цієї задачі, але на пролозі це буде набагато швидше і, на мою думку, зрозуміліше потім у її розумінні та й використанні. На цьому все.